Це у мене на участку така от сонячна панель. Це я фірму не пам'ятаю. Нагадую ще раз тим, хто не дивився до останнього. Це я ну, участок купив для майстерні, коротше. Не вже свій після окупації орками мої будівлі. Ну, коротше, ладно. І на участок в мене не заведено электричество. Поки що грошей нема позаводити, бо спочатку зразу треба три фази кидати, ну, щоб по-людськи було. Ну і зараз потрошки приводимо в порядок. Ну і щоб працювати, і этот, поставив собі сонячну панель. Це 410 Вт в неї по номіналу. Коротше, ток 13 ампер, по-моєму, йде. І йде 31 Вт, по-моєму. 420 чи 31. Ну, подивіться, дізнаєтесь. Що вона мені дає? Коротше, щоб брати з неї електрику та і світло. А, тут воно світиться, світло є, поки працює. Получається, як воно все це працює в мене? Ось прийшов плюс-мінус сонячної панелі. Тут в мене все на клемах, коротше, щоб воно все, якщо треба переключити, ніяких скруток, як скрутки терпіть не можу. Бо зараз і газель переробляю, щоб нічого воно там на скрутках і на галімих клемах не було. Потім це в мене викл вкл. От ми раз. І все потухло. Потім включаємо. Вольтметр показує, скільки зараз напруга. Потім ще клеми. Для чого ці клеми? Бо і, ну, це щоб запитатися напряму ще від рубільника до сонячної панелі. Буває, щось може треба буде. Потім є перемикач, тумблер такий. Це положення працює 20 вольт для зарядки дніпровських акумуляторів. А переключається на зарядку свинцову оцю китайську фігню, але вона вже згоріла і не працює. А моя самоділка працює вже як півроку дуже-дуже добре. Ну, коротше, потім сонячної панелі йде, ну, у нас вона ж плаваюча, то 30 Вт, то 11, то ще щось, коли сонце, кстати, сонце, одно, дивіться, зараз вона дає мені при 20 ваттах 0,7 ампера. А сонце, щоб ви розуміли, вже, коротше, нема. Отам воно. За кришею до сонячної панелі взагалі ніяк не світить. Але навіть при такій зарядці цей акумулятор з 0,4 амперний з нуля за 3 години заряджається. Це коли сонця взагалі немає.
А коли сонце є, то він там шпарить, воно в мене виставлене на 3 ампери і за годину, навіть не нагріваючись, він заряджає. Ну, коротше, саме головне в цій, мені всі казали, що я не зможу брати з неї нормально ток, щоб заряджати ці акуми. Вийшов з положення такою от платкою. Це повишаюча, понижаючий преобраз плата DC-DC. Що вона робить? За допомогою конденсаторів, коротше, плаваюча напруга приходить на неї, а вона вже вирівнює на той струм і на той вольтаж, котрий мені вже потрібен. Вона нагрівається, для цього я, ну як, ну, вона нагрівається не сильно, але одну вже спалили. Ну там із-за оцієї херні ми спалили. Ну я поставив от сюди, ось сюди просто этот кулер невеличкий, і оце вона в мене, я тут місяця два в мене не було, то воно ось прийшов, кнопку нажав, все працює, все нормально. Коротше, це вольтметр та амперметр, щоб це вже вихід з неї. Потім через клеми пішла напруга 20 вольт, 3 ампера, максималка я на ній поставив, але вона взагалі до 10 ампер. Іде на Дніпровську, ну, коротше, на неважно який літієвий акумулятор. Ці акумулятори, в них є своя БМС-плата, і тому вони самі відключаються. І відвід з 20 вольтів іде з понижаючою платою на 12 вольт, щоб запитувати освітлення тут, в майстерні, потім в підвалі, на вулиці, вон у мене там лампа стоїть. Коротше, вон раз і світиться. В гаражі, коротше, стоїть, в підвалі стоїть, на це все його хватає. Ну і треба оцю херню хочу виконати, потім руки дійдуть, і переробити, щоб отсюда вже йшло на зарядку свинцового акумулятора. І ще й свинець, коротше, працював. Коротше, отакая от у нас схемка. Кому будуть питання, дзвоніть, пишіть, все підкажу, як це реалізувати. Ще не доробив тут зарядки для мобільних телефонів, для ноутбука. Коротше, ну, буду ще це все робити. Вже все куплено, руки не доходять. Я тут рідко буваю. А ще й зима, опалення нічого не робив на майстерні. Ну, коротше, отака от у нас схемка. Ну, що, а в літо в мене тут Янчик жив літом. Оцієї сонячної панелі йому повністю хватало, де свинець працював, і телефон заряджати, і постійно зі світлом бути. Ну, а їжу готував то на кострі, звісно, то там печка газова стоїть на балончиках окремих.
І отаке от. Та ми коли нас заїхали на цей участок, хто там на Фейсбуці підписаний, це пиздець. Отут були, блядь, ну, коротше, вище мене поросль вся була. А, і он камера. Тоже уматова камера, коротше, інтернет же ще я сюди не заводив. На сімки працює. Дві камери, одна поворотна, одна повністю на і своя сонячна панель. Думав брати без сонячної панелі спочатку запитати ці, але навіщо її постійно, щоб воно все працювало, воно окрема сонячна панель, її повністю хватає навіть в цей період, щоб дивитися. А, і тут же ж сімка стоїть. Коротше, з телефона підключаюся, дивлюся, щоб все було в порядку. І повідомлення присилаю вона теж, коли якийсь двіжняк тут. То собаки бігають, то коти бігають. Так що підписуємося, ставимо лайки і не забуваємо, що основна діяльність — це бюджетні замовлення, поточні ремонти та консультації. Всі, хто хоче займатися, продавати і виходити на державний український ринок, звертайтеся, я вам все підкажу. Ну і далі буду займатися своїм проектиком по газелі. Хочу її. Колись була мечта вкинути сюди тойотовський двіжок, але коли я розібрав оцю шайтан двигатель старий, ну він мені якось мене зацікавив, мені стало цікаво, як же ж він буде працювати, коли я на ній від'їздив, ну, оказується, на 2,5 поршнях, і вона їздила. Хочу зараз його повністю відкапіталити, всю електрику перебрати, все перебрати і подивитися, як вона буде їздити в мене, коли вона все нове. А ви підписуйтеся і ставите лайки. До зустрічей.